Привіт всім! Запрошую вас в міні-подорож до епіцентру міста Київ. Давно не була. Хочу подивитися асортимент орхідей. Хочу подивитися на стан, на ціни. Також було б цікаво глянути, що зараз є з супутніх товарів, яка їх вартість. Планую купити собі лечузу. Можливо, буде акція на лечузу. Дуже на це сподіваюся, тому що купувати по повній вартості, ну, я порівняю, я подивлюся, яка зараз вартість в епіцентрі. Якщо немає ніяких акцій і ціна така досить висока, як це часто буває в епіцентрі, то тоді, мабуть, буду шукати в інтернеті, можливо, на Prom.ua, можливо, десь на OLX чи у дівчат в групах. Можна, якщо порівняти суму літражу, то можна купити дешевше. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся і будемо дивитися, що зараз пропонує епіцентр. Ну що, ми на місці. Садовий центр. Пішли. Ну що, ми на місці. Починаємо огляд. Насправді їх тут не дуже багато, одна тільки, ну, два стола. Може, їх тут штук 300-400. Є ось бігліпчик такий невеличкий, цікавий. Фаленопсис на два квітоноса 800 гривень. Ну, такі тут сорти. Ось цікавий є бігліпчик лимонний. А всі інші просто білі, рожеві. Дивіться, яка краса, який бігліп красивий. Ось один, і поруч з ним стоїть зразу ще один. А, і ось іще один. І їхня ціна 529 гривень. О, така квіточка була в мене в минулому завозі, коштувала 200 гривень. Я продавала на один квіт, ні, на два, але вона відцвітала. В епіцентрі вона коштує отак. І це вже зі знижкою. Ось який красивий бігліпчик. Ось моушен, яка гарнюнька. Також 529 гривень. Це сурсонг, мабуть, так.
Так, ну вони тут, ні, не більшість, не буду казати, що більшість, тому що тут є ось ціна і 689, дві гілки акція. Ну, ось, наприклад, білий фаленопсис звичайний. А, не звичайний, це бігліп. Ну, він відцвітає, він такий вже трохи зав'явший. Ось, наприклад, 689 гривень Pretty Romance. Ну, також на дві гілки, але гарненький, свіженький. Хочу подивитися на стан. Ось, наприклад, ух ти. Тут 816, ось цілий ряд. Починається з Pretty Romance. Ось якісь, мабуть, не пам'ятаю назву. Хочу подивитися на їх стан. Ну, то листочок засохший, то нічого страшного в тому немає. Коріння, ну, в принципі, непогане. Але ж ви розумієте, коли ви вибираєте собі орхідею, ви маєте на кожну дивитися на коріння. Тут також непогане, ну, де-не-де треба його чистити, шийка також нормальна. Це у нас ось такий звичайний білий фаленопсис по ціні 816 гривень. Ну, не знаю, хто їх купує, їх, мабуть, потім оцінюють і продають як оцінку. А може ні, може хтось купує, я не знаю. Ви знаєте, я їхала, ну, тут от самі дорогі, це 816, ось вони. Ну, це, мабуть, якісь звичайні Будапешти, да, здається, назва. Ну, чи ось такі. Вони, звісно, красиві. Ой, ось дивіться, яка красива. Це красиво. Така вкрап. Жовта вона, жовтого кольору. Ну, також 816 гривень. Ну, ви знаєте, якщо чесно, я їхала і розраховувала, що, можливо, я побачу якогось метелика чи якогось пілора. Ну, бігліпи це вже, це раніше бігліпи були не дуже розповсюджені. Зараз уже бігліп, ось редліп. Ой, дивіться, тут 300 гривень. Отакий редліпчик. Ну, ще більш-менш ціна. Ось красива дуже. Тут також 300 гривень. Бігліпи це вже якби не проблема, да? А я ось хочу щось подивитися. Якась цікавенька, жовтенька така. І шия, і коріння. Ну, в принципі, непогано, але після цвітіння такі рослини бажано пересаджувати, почистити коріння, подивитися. Ось щось по типу Polka Dots.
Ну, тут ціна височенька, 755, 597. Ну, дівчата, на більш-менш звичайні орхідеї ціна завищена. Ну, ось із того, що таке більш незвичне, кам'яна троянда, так? Кам'яна троянда, гарнюня. І коштує вона майже 600 гривень. Хочу подивитися на її. Ну, тут все шикарно, клас. У мене були, до речі, в останньому завозі кам'яні троянди по 220 в такому ж стані. Black Stripes. Хочу подивитися на нього. Так, куди мені поставити цю кам'яну троянду? Я, звісно, зараз квіти не буду брати. Я, якщо і буду брати, то я буду брати на складі, де я беру. Так, з шиєю тут все добре, з корінням також все добре. Ну, за 600 гривень, для кого 600 гривень за такий сорт, можливо, хтось шукає його, так? Ось дивіться, цікавенький бігліпчик, дуже такий ніжний. Клас, клас, клас. Гарнюній. Ще з бутонами, подивимося на його шию. Так. Ну, шия непогана, коріння також непогане. Так. Хто тут у нас ще є? Ось у нас є такі камбрії. Вони, до речі, ароматні, хто не знав. Нові цибулинки ростуть. Ось дивіться, яка краса, красива яка камбрія. І ще є одна. Зараз один вид, зараз вам покажу, щоб квіточку показати. Ось така красоточка. Яка красива. І вона також ароматна. Я її ще зараз понюхала, і вона ароматна. Ну, вони тут, ось камбрія, один стовбур, 639 гривень. Ну, так, я вам скажу, не дешево. Для камбрії, яка відцвітає, ось вона в такому стані. Знов Pretty Romance. Так, ось камбрія красива, яка, дивіться, прямо цілий, цілий, цілий. Ух ти! Цілий букет. Коштує вона 886 гривень. <clears throat> Так, від Декорум. Ну, там не видно. Камбрії можна, до речі, якщо у фаленопсисів коріння має бачити ультрафіолетові промені, тобто сонце, горщики мають бути прозорі, то для камбрії це не обов'язково. Камбрії можуть бути в непрозорих горщиках. Ну, красиво. Красиво. О, пірат Пікоті. От дивіться, пірат Пікоті у нас тут з'явився. Ви знаєте, якби був кіт дикий, я б його собі взяла б навіть сьогодні, але бо я собі хочу. У мене періодично, так, що тут у нас з шиєю? Тут все більш-менш в порядку. У мене періодично в продажу з'являються коти дикі, але я їх продаю.
Так, це така салатова. Ого, Елегант Каскад. Це вона Елегант Каскад 935 гривень. Мама мія. Ні, ну знаєте як, я не хочу казати, що щось дорого, а щось недорого. У кожного своє розуміння дорого-недорого, да? Тому тут я коментувати не буду. Так, хто тут у нас стоять? Тут у нас спатифілуми стоять. Ага, і ще дивіться, ще є міні-орхідейки по 519 гривень. Ця схожа, знаєте, як, ну, звісно, не Violet Queen, але вона фіолетова. Не знаю, чи буде на відео видно, вона фіолетова. Ось щось є цікавеньке. Це або Есмі, або Пападжено. Ой, яка красива воскова красунечка. Вона ще має бути також ароматна і коштує вона 549 гривень. Красива, так? Зараз понюхаю. Ні, аромату я не чую. Зараз подивимося, що тут у нас у неї з корінням. Ну, все зовсім непогано. І шия також непогано. Клас. Подобаються мені такі восковички дуже, дуже подобаються. Але ну, 519 гривень це трошки, трошки багатенько. Що тут ще є? Ну, і такі більш звичайні. Більш звичайні. Ну, це фіолетова, але не яскрава. Ну, от, власне, і все, що на даний момент є в епіцентрі з неуцінки. Зараз ще підійду. А, ось ще є Павароті, да? Здається, Павароті. Чи ні? Чи може помиляюся? Також 500 гривень. Зараз ще хочу підійти до уцінки. Уцінки всього один отакий троль. Ця штука називається троль. І ось фаленопсис 400, 500, 600. Це уцінка. Ось ці пофарбовані. Як правило, це білі квіти. Їм або в квітонос, або, мабуть, в коріння. Я не знаю, в квітонос, скоріше за все, вприскують такого кольору рідину, і вона, ось бачите, не до кінця, мабуть, квітка випила ту рідину, не захотіла. Ну, ціни на оцінку, дівчатка, при тому, що вибір, а ось щось цікавіше. Яка її вартість? Її вартість, ну, така ж, мабуть, тут немає. Ну, вон там чи листочок, чи ні, колупати, звісно, не буду, щоб мене звідси не вигнали. Так. А ось щось взагалі таке сильно-сильно засохше. Ну, я думаю, дівчата. А, це оці, мабуть, що внизу, ось вони, 264. Ну, дівчата, 264 гривні за білу відцвіташку.
З можливими ось пошкодженнями шиї. Ну, не знаю. Може, хтось і купує. Я б не купила, якщо чесно. Ну, такі, знаєте, нічого особливого. Ціни на відцвіташки, на оцінку трошки завищені. Ну, дивіться, грубо кажучи, відцвіташка. Взагалі тут колір 429. Ну, можна тільки здогадатися. Ну, щось воно, щось біле з рожевим. Шия гарна, коріння, скоріш за все, гарне, але це така ціна така трошки високувата. А що це у нас? Ось щось цікаве. Боже, думала стюартіана, зрозуміли? Аж серце йокнуло, але не стюартіана. А якась така крапушка на мію схожа. Ну, навірно, мабуть, все-таки не мія. Мія трошки інша. Також непогано коріння. Коріння закрите, я думаю, що непогане коріння. Воно видно зразу. 429 гривень. Ну, дівчатка, отакі ціни в епіцентрі. Кому підходить, для кого це доступна нормальна ціна. Ну, ось, наприклад, дивіться, відквітла взагалі не, ну, тобто ти не розумієш, що тут було. Ну, можливо, ця, а можливо і не вона, тому що бутони ж засохші можуть падати. 300 гривень. Ну, непогано. Ну, непогано, але дороговато. Хоча це може для мене дороговато, да, для інших людей не дороговато. Так, ну, дівчатка, власне, поки що все. Асортимент ви побачили. Ось, наприклад, білий звичайний фаленопсис 400 гривень. Стан рослин, в принципі, загалом, да? Стан, а, ой, дивіться, ось красивий бігліпчик. Для тих, хто любить, для поціновувачів бігліпчика. Ось такий бігліп 429 гривень. Ну, він стоїть в оцінці. Ну, так така майже така сама ціна. Ой, це не він, майже така сама ціна і... А, ні, 377, ось він. Майже така сама ціна. Ось його шия, зараз покажу. Він далеко стоїть. Я думаю, що він в непоганому стані. Ну, то можна вже 100 гривень докласти і купити вже, ну, не оцінку. Ну, вірно? Ну, дівчатка, розказуйте, який у вас був досвід. Купували орхідеї в епіцентрі чи не купували? По яким цінам? Які сорти? Може, хтось зустрічав, якісь пілори цікаві чи метелики. Ну, бо, як ви бачите, я не зустріла. Зараз іду далі, тому що я з вами так виключила телефон, з вами не попрощалася. Зараз іду далі, хочу подивитися ще супутні товари. Так що залишайтеся, якщо вам цікаво. Огляд, ціни і асортимент. Якщо вам цікаво, то наступне відео буде про огляд супутніх товарів для орхідеї в епіцентрі.
Ну що, ми на місці.
Привіт всім!
Починаємо огляд.
Запрошую вас в міні-подорож до епіцентру міста Київ.
Садовий центр. Насправді їх тут не дуже багато, одна тільки, ну, два стола.
Давно не була.
Може, їх тут штук 300-400.
Хочу подивитися асортимент орхідей. Хочу подивитися на стан, на ціни.
Є ось бігліпчик такий невеличкий, цікавий.
Також було б цікаво глянути, що зараз є з супутніх товарів, яка їх вартість. Планую купити собі лечузу. Можливо, буде акція на лечузу.
Фаленопсис на два квітоноса 800 гривень.
Дуже на це сподіваюся, тому що купувати по повній вартості, ну, я порівняю, я подивлюся, яка зараз вартість в епіцентрі.
Ну, такі тут сорти. Ось цікавий є бігліпчик лимонний. А всі інші просто білі, рожеві.
Якщо немає ніяких акцій і ціна така досить висока, як це часто буває в епіцентрі, то тоді, мабуть, буду шукати в інтернеті, можливо, на Prom.ua, можливо, десь на OLX чи у дівчат в групах.
Дивіться, яка краса, який бігліп красивий. Ось один, і поруч з ним стоїть зразу ще один. А, і ось іще один. І їхня ціна 529 гривень.
Можна, якщо порівняти суму літражу, то можна купити дешевше.
Ну, така квіточка була в мене в минулому завозі, коштувала 200 гривень.
Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся і
Я продавала на один квіт, ні, на два, але вона відцвітала.
будемо дивитися, що зараз пропонує епіцентр.
В епіцентрі вона коштує отак. І це вже зі знижкою. Ось який красивий бігліпчик. Ось Motion, яка гарнюнька. Також 529 гривень. Це Сурфсонг, мабуть, так. Так, ну вони тут, ні, не більшість, не буду казати, що більшість, тому що тут є ось ціна і 689, дві гілки акція. Ну, ось, наприклад, білий фаленопсис звичайний. А, не звичайний, це бігліп. Ну, він відцвітає, він такий вже трохи зав'явший. Ось, наприклад, 689 гривень Pretty Romance. Ну, також на дві гілки, але гарненький, свіженький. Хочу подивитися на стан. Ось, наприклад, ух ти, тут 816, ось цілий ряд. Починається з Pretty Romance. Ось якісь, мабуть, не пам'ятаю назву. Хочу подивитися на їх стан. Ну, то листочок засохший, то нічого страшного в тому немає. Коріння, ну, в принципі, непогане. Але ж ви розумієте, коли ви вибираєте собі орхідею, ви маєте на кожну дивитися на коріння. Тут також непогане, ну, де-не-де треба його чистити, шийка також нормальна.
Це у нас ось такий звичайний білий фаленопсис по ціні 816 гривень. Ну, не знаю, хто їх купує, їх, мабуть, потім оцінюють і продають як оцінку. А може ні, може хтось купує, я не знаю. Ви знаєте, я їхала, ну, тут от самі дорогі, це 816, ось вони. Ну, це, мабуть, якісь звичайні Будапешти, да, здається, назва. Ну, чи ось такі. Вони, звісно, красиві. Ой, ось дивіться, яка красива. Це красиво. Така вкрап. Жовта вона, жовтого кольору. Ну, також 816 гривень. Ну, ви знаєте, якщо чесно, я їхала і розраховувала, що, можливо, я побачу якогось метелика чи якогось пілора. Ну, бігліпи це вже, це раніше бігліпи були не дуже розповсюджені. Зараз уже бігліп, ось редліп. Ой, дивіться, тут 300 гривень. Отакий редліпчик. Ну, ще більш-менш ціна. Ось, красива дуже. Тут також 300 гривень. А бігліпи це вже якби не проблема, да? А я ось хочу щось подивитися. Якась цікавенька, жовтенька така. І шия, і коріння. Ну, в принципі, непогано, але після цвітіння такі рослини бажано пересаджувати, почистити коріння, подивитися. Ось щось по типу Polka Dots. Ну, а тут ціна височенька, 755, 597. Ну, дівчата, на більш-менш звичайні орхідеї ціна завищена. Ну, ось із того, що таке більш незвичне, кам'яна троянда, так? Кам'яна троянда, гарнюня. І коштує вона майже 600 гривень. Хочу подивитися на її. Ну, тут все шикарно, клас. У мене були, до речі, в останньому завозі кам'яні троянди по 220 в такому ж стані. Black Stripes. Хочу подивитися на нього. Так. Куди мені поставити цю кам'яну троянду? Я, звісно, зараз квіти не буду брати. Я, якщо і буду брати, то я буду брати на складі, де я беру. Так, з шиєю тут все добре, з корінням також все добре. Ну, за 600 гривень, для кого 600 гривень за такий сорт, можливо, хтось шукає його, так? Ось дивіться, цікавенький бігліпчик, дуже такий ніжний. Клас, клас, клас. Гарнюній. Ще з бутонами, подивимося на його шию. Так. Ну, шия непогана, коріння також непогане.
Так, хто тут у нас ще є? Ось у нас є такі камбрії. Вони, до речі, ароматні, хто не знав. Нові цибулинки ростуть. Ось дивіться, яка краса, красива, яка камбрія. І ще є одна. Зараз один вид, зараз вам покажу, щоб квіточку показати. Ось така красоточка. Яка красива. І вона також ароматна. Я її ще зараз понюхала, і вона ароматна. Ну, вони тут, ось камбрія, один стовбур, 639 гривень. Ну, так, я вам скажу, не дешево. Для камбрії, яка відцвітає, ось вона в такому стані. Знов Pretty Romance. Так, ось камбрія красива, яка, дивіться, прямо цілий, цілий, цілий. Ух ти! Цілий букет. Коштує вона 886 гривень. <clears throat> Так, від Декорум. Ну, там не видно. Камбрії можна, до речі, якщо у фаленопсисів коріння має бачити ультрафіолетові промені, тобто сонце, горщики мають бути прозорі, то для камбрії це не обов'язково. Камбрії можуть бути в непрозорих горщиках. Ну, красиво. Красиво. О, пірат Пікоті. От дивіться, пірат Пікоті у нас тут з'явився. Ви знаєте, якби був кіт дикий, я б його собі взяла б навіть сьогодні, але бо я собі хочу. У мене періодично, так, що тут у нас з шиєю? Тут все більш-менш в порядку. У мене періодично в продажу з'являються коти дикі, але я їх продаю. Так, це така салатова. Ого, Елегант Каскад. Це вона Елегант Каскад 935 гривень. Мама мія. Ні, ну знаєте як, я не хочу казати, що щось дорого, а щось недорого. У кожного своє розуміння дорого-недорого, да? Тому тут я коментувати не буду. Так, хто тут у нас стоять? Тут у нас спатифілуми стоять. Ага, і ще дивіться, ще є міні-орхідейки по 519 гривень. Ця схожа, знаєте, як, ну, звісно, не Violet Queen, але вона фіолетова. Не знаю, чи буде на відео видно, вона фіолетова. Ось щось є цікавеньке. Це або Есмі, або Пападжено. Ой, яка красива воскова красунечка. Вона ще має бути також ароматна і коштує вона 549 гривень. Красива, так? Зараз понюхаю. Ні, аромату я не чую. Зараз подивимося, що тут у нас у неї з корінням.
Ну, все зовсім непогано. І шия також непогано. Клас. Подобаються мені такі восковички дуже, дуже подобаються. Але, ну, 519 гривень це трошки, трошки багатенько. Що тут ще є? Ну, і такі більш звичайні. Більш звичайні. Ну, це фіолетова, але не яскрава. Ну, от, власне, і все, що на даний момент є в епіцентрі з неуцінки. Зараз ще підійду. А, ось ще є.